Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Легендарний гурт «ТІК» вже сьогодні буде вражати Кривий Ріг неймовірним музичним драйвом та найкращими хітами в рамках свого великого туру Україною на підтримку Збройних сил України. Спеціально для фанатів «ТІК» та всіх поціновувачів хорошої музики ми підготували цікаве інтерв'ю з фронтменом гурту Віктором Бронюком. Пане Вікторе, я вітаю вас в нашій студії, вітаю вас в Кривому Розі.
Да, вітаю.
Дуже вдячні, що ви завітали до нашого телеканалу, до нашого міста. І відразу ж хочеться запитати, як вам Кривий Ріг?
Прекрасно. Гарна сонячна погода, от, привітні люди, от, смачно приїхали, пообідали. Ну, поки що дуже позитивне враження, незважаючи на те, що на календарі сьогодні жовтень місяць, погода, ну, якось так не по-осінньому, тішить, радує, хоча зранку йшов дощ. Це, напевно, що за того, що ми приїхали з гарними емоціями. От, все прекрасно, чекаємо вже, от, коли вечором зустрінемося із тими нашими прихильниками, хто завітає сьогодні до Палацу молоді і студентів о 19:00 буде наш концерт.
Так, чудово. Ну і перейдемо вже до теми нашої програми. Так, хотіли би поговорити про тур. Розкажіть більш детально про нього, скільки міст, як відомо, він благодійний на підтримку Збройних сил, як я вже сказав раніше. Так, що надихнуло вас на це?
Ну, сьогодні, напевно, що більше свідомих громадян в Україні в тій чи іншій мірі дотичні до процесів, які пов'язані з допомогою нашим захисникам, нашим Збройним силам. От, ну, починаючи із моменту широкомасштабного вторгнення, от, більшість учасників нашого колективу, в тому числі я, пішов добровольцем до Збройних сил і був цього року демобілізований. От, деякі з учасників до сьогоднішнього дня проходять військову службу в Збройних силах. Спеціально написали рапорти, взяли відпустку для того, щоб поїхати в тур, щоб проїхатися містами України. От, і вирішили ми, що в цьому турі має бути ще якась інша мета, оскільки гурт «ТІК», його учасники в тій чи іншій мірі, починаючи з 2014 року, беруть участь в різних благодійних програмах, от, по підтримці наших захисників, от, вимушено переміщених осіб і тому подібне. Загалом було придбано вже, я думаю, десь порядка сотні автівок різного напрямку, це і швидкі допомоги, і як називається правильно, вилетіло <laughs> слово, джипи, коротше, ну, пікапи, автомобілі з високою прохідністю, от, для евакуації, автомобілі, які допомагають сьогодні
Пікапи.
забезпечувати от, розвезення гуманітарних вантажів по містах. От, тому ми вирішили акумулювати, задонатити якусь частину коштів, зробити невеличкий збір і закупити по завершенню туру автівки. В кожному місті ми організовуємо такі благодійні аукціони, от, де всі бажаючі мають можливість там запропонованих лотів задонатити певну суму, от, і для того, щоб зробити гарну справу. Українці вже не раз демонстрували, що разом ми можемо робити багато чого. От, і всі великі справи, вони починаються з маленьких справ. Всі великі перемоги, вони починаються з маленьких перемог. Тому ми дуже дякуємо всім тим, хто приходить на концерти, хто донатить суми за лоти, хто бере участь в гарних таких програмах.
Чудово. І за те, що так, от за Збройні сили, за те, що мені здається, що от саме в Україні, от своїм прикладом, от артисти, зірки, так, а тим, що вони приєднались до Збройних сил України, це ще більше мотивує наш народ і 100% можна бути впевненим, що перемога буде 100% за нами.
Не скажіть, це, знаєте, це теж така річ. З одного боку, будь-яка публічна професія, от вона, от мені теж задавали неодноразово запитання, а ти що, не міг відмовитись там, чи ти, бо хто знає, наприклад, що я з 2014 року дуже активно брав участь в різних програмах Збройними силами, крім волонтерських, там у нас ще були там якісь спеціальні напрямки. От, але от ви правильно кажете, да, що коли було широкомасштабне вторгнення, тобто в тебе був момент вибору, що ти маєш робити. От, хтось приймав чоловіче рішення, наприклад, да? От, хтось просто там робив з цього якийсь там такий вчинок, що там, щоб він, от бачите, який він. Хоча в цьому, як на мене, нічого такого героїчного не було, все одно це нормальний чоловічий поступок, да? Піти і записатися в Збройні сили для того, щоб обороняти свою країну. Але далі вже, як на цьому вже відіграються, ну, знаєте, ще, напевно, що не родився той, хто українців відгодив. Неважливо, що ти зробив, <laughs> тобі, хто хоче знайти щось хороше, він знаходить хороше.
Тут не можу не погодитись.
Хто хоче знайти погане, ну, він обов'язково десь знайде там щось якесь, що це. А, це ж ти не просто так пішов. О, це якийсь там є ще злий умисел. Тому, напевно, що важливо що? Бути чесним перед собою, робити свою справу, ту, що ти вважаєш за потрібне. От я вважав, що це, і вважаю, що це правильне було рішення, тому що в мене на початок формування сил територіальної оборони з моменту широкомасштабного вторгнення в мене був комунікаційний досвід, тобто я знав, що як робити. У нас був досвід, починаючи з 2014 року, по організації там процесів, комунікації, логістики, все. І тому цей досвід, як на мене, він був дуже корисний в момент організації цього всього. От далі, коли я зрозумів, що, в принципі, Все налагоджено і теоретично навіть там я зараз можу бути дотичний дистанційно тих процесів, я від них повністю не пішов. Хоча я формально зараз демобілізований з Збройних сил. От все одно, ну, ти вже не втягнувся, ти все одно вже в тому всьому варишся, ти все одно до того <laughs> дотичний. От, і тут важливо, напевно, щоб бути чесним перед самим собою. От, робити ті речі, які ти робиш, а там вже з'явиться той, хто це оцінить, хто подякує. На жаль, з'являться ті, хто тебе обгадить, ну без цього ніяк.
В будь-якому випадку, так, такі люди завжди знайдуться. Пане Вікторе, які враження від концертів у містах України от, після цього туру?
Дуже емоційні. От я скажу, що ми, це у нас, я не пам'ятаю, 9 чи 10 всеукраїнський тур. От, в різні моменти, в різні часи ми проїжджали. От, якось кожен тур він по-своєму дарував якісь свої емоції. Да? От цього разу от, у нас дійсно, у нас от, там від якихось таких позитивних моментів, да? От ми пригадуємо, там, виконуючи пісню «Журавлі», яка досить сумна в пам'ять тих, хто віддав найдорожче своє життя за мир в Україні, за можливість збиратися так от в містах. І коли ти дивишся на зал, де присутні от, дружини там, чи діти бійців, які, на жаль, вже не повернуться, воно якось по-особливому, я навіть не, якесь таке інше спілкування, да, відбувається. От воно, його не можна передати, це дуже така емоція, і це, напевно, що те, що сьогодні дуже потрібно в таких умовах нам триматися купи і все одно, якби не забувати про те, що ворог дуже хоче, щоб ми розділилися. Ворог дуже хоче, щоб ми розсипалися на частинки, бо так буде легше нас знищити. А поки ми тримаємося купи, поки ми разом, ми сильні, нас не здолаєш. Тому якби такі зібрання, вони, як на мене, вони дуже позитивні, в тому сенсі, що ми все одно обмінюємося якоюсь енергетикою, ми обмінюємося спілкуванням, а сьогодні це, повірте, це багато вартує.
Так, от ви сказали про пісню «Журавлі», але от я скільки слухав ваші пісні, ну більшість ваших пісень, вони такі драйвові, вони веселі. От, які пісні частіше отримують найбільшу популярність от, під час цього туру на концертах?
Ми якось так скомпонували програму, там ми трошки її вже відкоригували, тому що ми починали там, наприклад, з одним репертуаром, там, ну, скажімо так, з одною постановкою. В ході виконання пісень ми зараз трошки трансформували і дивимося, як на то все реагує зал. Я скажу, що пісні сприймаються, напевно, що не можна ділити так, да? Тобто, ну, зрозуміло, якщо ми співаємо там пісню «Кацапи», там, чи ми співаємо щось таке більш динамічне, драйвове, Кожному сьогодні хочеться викричитися, хочеться сказати, це одна енергетика. Але в тому ж сенсі, знову ж, коли ми співаємо, наприклад, пісню «Не цілуй», там, чи ми співаємо щось того, з такого, з лірики вже, от як ви кажете, що багато хто під цю пісню перший раз поцілувався, хтось запросив когось до танцю, да? І вони все одно зал якби наповнений тими емоціями, і ти це відчуваєш. Тобто, коли люди стоять там, просто виходять там в зал, запрошують своїх коханих, там, вони танцюють, потім по завершенню концерту ми спілкуємось, вони розповідають якісь свої історії, що в них траплялося. От часто досить таки ці історії, які відбувалися от, з людьми, які були на передовій, от, наприклад, там часто приходять люди вимушено переселені особи з Маріуполя, там, з Донецька, з Луганська, вони пригадують з Криму наші концерти, коли ми приїжджали туди до них, і, знаєте, воно якось так, з одного боку, є ніби така ностальгія, є якийсь певний сум за тим всім, але з другої сторони, ти все одно відчуваєш якийсь зв'язок між цими людьми, от, між тими людьми, які колись приходили ще такими маленькими дітками, які сьогодні вже дорослі чоловіки в військовій формі, які розказують, що показує фотографію, пам'ятаєте, до нас приїжджали колись в наше містечко, там, в Донецькій області, от фотографія з вами, бачите, а сьогодні там він бієць, який проходив реабілітацію в одному із медичних закладів на Західній Україні. І воно якось так,
Всередині які відчуття вони?
їх не можна передати, да? Це щось таке, щось більше, напевно, ніж спілкування. Це якийсь такий зв'язок, це якесь таке, іде така енергетика, яка, той стержень, да? Тобто, який, напевно, що це дуже цінний стержень, такий, тому що він формує, напевно, що це наше національне ядро. На жаль, кожна нація вона мусить сплатити свою ціну для того, щоб бути нацією. І сьогодні дуже хочеться, щоб ця ціна була не занадто високою, щоб ми навчилися цінувати і шанувати і берегти от ту пожертву, яка сьогодні робиться. Да? Тому що якщо ми не зробимо висновку з того всього, на жаль, прийде декілька років, там, можливо, десятків років. От ця війна закінчиться, тому що всі війни мають початок, мають закінчення. Але якщо ми це ментально від цього не відірвемося, то, на жаль, там наші діти, внуки, вони знову будуть бігати з автоматами. Тому що той ворог, він у нас буде завжди. Ми маємо вже звикнути, що от дуже яскравий приклад, да, от сьогодні ми бачимо Ізраїль. Тобто, які з одного боку вони трошки якби розслабились, вони трошки там якби звикли, хоча вони все життя трактували.
Так.
Я неодноразово був в тій країні і спілкувався з мешканцями, там сьогодні декілька знайомих живе. І вони ніби це завжди подавали, що от країна, яка завжди жила в умовах війни. Але як тільки вони відчули, що ця війна відійшла назад, от війна знову прийшла в їхній дім. Та ж історія, що була у нас після 2014 року. Да? Тобто, коли війна прийшла, от тихенько, тихенько, тихенько ми собі всі розслабилися. Прийшов 22-й рік, і воно знову, на жаль, повернулося. Тому ми маємо раз і назавжди вже собі в голові розставити пріоритети. Ми маємо Відірватися від того псевдобратерського нашого, цього, що нас ніби пробували нас поєднати, ми маємо в собі знайти мужність і стати на дві ноги і визнати той факт, що ми є представниками героїчної нації, героїчного народу, який має свою історію, який має свою культуру. І ми можемо якби самі за себе постояти, ми можемо самі говорити, думати і робити те, що ми хочемо.
Так, тут я повністю з вами погоджуюсь. І коли ви сказали, що пісня «Не цілуй», і просто так згадалося, знаєте, але я пам'ятаю, що, напевно, один із перших разів я поцілувався під пісню «Апрель».
О, <laughs>
І зараз в мене ця пісня є в авто, і от ми нещодавно тільки там їхали ввечері з дівчиною, і ми слухали цю пісню. І виявилося, що це ще її улюблена пісня.
бачите. До речі, буває таких багато курйозних моментів.
Ще так далеко до зими і до морозів.
От колись один знайомий, він концертний організатор, і каже, якщо чесно, я ніколи там не слухався вашу творчість. Я знав, що є такий гурт «ТІК», але там одні замовники попросили. Я для себе поскачував альбоми, щоб просто послухати, що ви співаєте. І слухав якраз от пісню, яка от у нас має назву «Апрель». Да. І він каже, я її раз послухав, вона мені сподобалася, я ще раз їдемо з дружиною в авто. Каже, я третій раз поставив її на повтор, каже, дружина вимикає звук. А ну розказуй, що тебе було під цю пісню? Він, та нічого не було, каже, ти її просто так не можеш крутити постійно, тому дивіться, бо може бути <laughs> така.
Може бути така ж сама ситуація, так?
Ну, жінки, вони ж такі, вони все відчувають, і десь ви собі щось пригадали, там перший поцілунок, вона тобі вже розповідає, з ким ти цілувався перший раз, де це було, як це було.
Але ж я можу, в мене, бачите, така ситуація, я можу і в зворотній ситуації, тому що, як виявилося, що це і її улюблена пісня, одна з улюблених пісень, так.
А, то ви можете те саме і до неї запитати.
Пане Віктор, що особливо очікує фанатів сьогодні Кривого Рогу на концерті?
<laughs> Ну, якщо так говорити, я б так, напевно, що не робив там особливо, не особливо. Я вважаю, що кожна зустріч сьогодні в тому чи іншому місці – це особлива зустріч. Тому що всі ми розуміємо, в який ми час живемо, і ми, напевно, що за останні роки почали по-особливому ставитись до багатьох речей. До тих речей, які, можливо, ми ніколи не придавали значення. Можливо, там певні речі ми просто якби ігнорували, на щось ми там не цінували, щось не звертали. Але якщо вже ми зустрінемось, то повірте, емоції будуть гарні, враження також будуть гарні, і, само собою, живий звук, живе спілкування – це те, що заряджає, те, що відволікає, те, що дарує якісь приємні моменти, якісь спогади, емоції, а це ми вам гарантуємо.
Так, і останнє запитання. Ми від початку війни, так, ну, був такий у нас народний хіт, який, скажімо так, підняв трішечки бойовий дух, настрій наш. Це була пісня Олександра Пономарьова «Дзідзьо», «Горить, палає техніка ворожа». Але Пройшло там більше року війни, техніка згоріла, і ми почули пісню «Кацапи», але вже від гурту «ТІК», яка, мені здається, теж підняла настрій багатьом, підняла такий дух.
Угу. Техніка згоріла. <laughs>
Як з'явилася ідея цієї пісні, так, і скільки часу ви її створювали?
Ну, насправді, гурт «ТІК» десь півроку від моменту широкомасштабного вторгнення ми взагалі не гастролювали. От я вже пояснював чому, тому що частина колективу була мобілізована, частина менеджменту на той момент працювала на сході, в районі Бахмута, Слов'янська.
Так.
Цей продюсер колективу і мій помічник, і турменеджер, вони займалися медичною евакуацією в складі одного з парамедичних об'єднань. От вивозили наших захисників, якраз доправляли до місця, де їм надавали вже кваліфіковану допомогу, от якраз звідти з передових позицій. І тому, якби ж не було і часу, я вам відверто скажу, що десь в цей період я навіть радіо не слухав в автомобілі. Я там мотався по своїх справах, в мене абсолютно не було взагалі, ну, якось не до того.
Просто думок про творчість, я так розумію, її не було.
Часто там говорили, що, ну, там навіть колеги по службі, от, побратими, які казали, що ну, слухай, ну, це все класно, ну, треба, зробіть щось, ну, зробіть щось, ну, хочеться, щоб ви щось зробили, тому що бракує того всього, да, що всі. От, пройшло півроку, от, можливо, там під впливом вражень, ну, можливо, там якісь особисті були перечуття. От, з'явилася пісня «Журавлі». Ну, це на той момент, якби було, напевно, що те, що відчував чи не кожен пересічний українець, той біль. От, може, вона знову ж таки не на часі, тому що є така суспільна домовленість про те, що ми поки що не плачемо. Да? Тобто ми розуміємо, яка велика кількість втрат, ми розуміємо, як багато віддано людських життів за кожен звільнений клаптик української землі. От, далі ми чомусь так, працювавши декілька концертів благодійних там перед нашими захисниками, ми прийняли рішення про те, що напевно, що варто, були якісь там думки, були якісь ідеї. От одна з них – це пісня «Кацапи», яка зовсім випадково, коли я їхав, повертався зі Львова, там чергову партію дронів віз якраз для наших захисників. От, щось в мене так в голові закрутилося, що я пам'ятаю, що якийсь такий був інформаційний привід з того приводу, що вони, черговий там десь виступ був, що вони нам це чергові умови, да, на
Так, поставили вони нам.
які ми маємо піти заради того, щоб вони вивели свої війська. От, і мене в черговий раз там, як це гарна така українська є слово, вкурвало, да, те, що чому це з якої це радості вони мають нам розказувати, як ми <laughs> живемо у своїй країні. Чи хто ви такі, щоб нам взагалі говорити? Тобто, да, ви звичайні лаптяногі москалі, які, ну, все життя от хочуть Прив'язати нас до себе. З якої радості? Ну, ми, те, що я сьогодні казав, я кажу, що ми є представниками <laughs> окремого народу і ніколи вони нам братами не були і не будуть. Тому одне, коли закінчуються аргументи, я думаю, що я не один в таких думках, що в більшості нашого населення є родичі в Росії, в мене так само є. От там троюрідні брати і сестри, які починали щось, пробували говорити на момент широкомасштабного вторгнення, пояснювати, чому так відбулося, щось їм пояснювати, щось говорити їм, якось доносити якусь таку точку здорового глузду, щось інше, це взагалі те саме, що ображатися на дощ, тобто, ну, <laughs> це ні про що.
Що тут робити? Да?
Да? Тому, якщо немає таких аргументів, ну, одне, що ну, хай собі йдуть туди за російським кораблем, тому що ну, це один напрямок, про що вони розуміють. Далі немає про що говорити, тобто все. Ну, так ось з'явилася пісенька, ми її записали досить швидко. Взагалі сформували альбом, який випустили цього року, називається він 18+, і це не тому, що там є пісні з матюками, <laughs> тому що гурт «ТІК» відсвяткував цього року 18 років. Ну і як наслідок того всього ми вирішили все-таки проїхатися туром, тому що давненько вже в силу об'єктивних, суб'єктивних причин ми не їздили, не гастролювали. Тому ще раз наголошую, що відверто радий і тішуся тим, що ми повним складом змогли в такі умови сьогодні проїхатися містами. Сьогодні, наприклад, в Кривому Розі, 19:00, готові будемо зустрітися із тими нашими шанувальниками, які прийдуть на концерт.
Так, пане Віктор, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні, ну, по-перше, завітали до нашої студії, студії Першого міського, і, звичайно, вдячний за те, що, не дивлячись на ці ну, сумні і трагічні часи для нашої країни, ви продовжуєте все ж таки допомагати людям, хоч трішечки відволікатись на якісь декілька годин від цього сьогодення і цим же допомагати нашим військовим знищувати ворога. Дуже дякую.
І вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був фронтмен гурту «ТІК» Віктор Бронюк. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.